Галина Степанівна у Новий рік іде без боргів. Вірить, що це гарна прикмета. Хоча у дві тисячі п'ятнадцятому втілити її жінці далось як ніколи складно. Дохід у родини з трьох пенсіонерів мізерний. Вистачає стареньким на платіжки, ліки та скромне харчування.
Не хочу мати боргів, тому я от як, як скільки натопила, стільки заплатила. Не вистачає денег, значить не топлю. Все. Воду економимо. Теж боргів нема, слава Богу, нема. Тут боргів, по ЖЕКу нема боргів. Всюди, де, де є, от, по мусору, нічого, боргів в мене нема.
А у більшості закарпатців борги є. У дві тисячі п'ятнадцятому лише кожен третій закарпатець може вчасно і повністю сплачувати за газ, світло та воду. Для більшості ж розмір платіжок перевищує двадцять п'ять відсотків місячного заробітку. У порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком електроенергія для середньостатистичної родини здорожчала на п'ятдесят гривень у місяць, а для власників приватних будинків тариф зріс майже на сорок відсотків і суттєво вдарив по кишеням. Хоча за світло закарпатці боргують найменше, бо неплатників майже відразу відмикають від мережі. Щодня таких абонентів з десяток.
Робота у нас стандартна. Це попередження. Ну, в основному на рівні попереджень це питання закривається. Ну, а якщо е, щось уже кардинальне, це відключення. При відключенні споживачу потім, окрім боргу за електричну енергію, необхідно буде сплатити як за послуги з відключення, так і з підключення. І ці суми можуть е, сягати до трьохсот-чотирьохсот гривень за ці послуги.
Здорожчання газу у дві тисячі п'ятнадцятому найбільше вдарило по гаманцям ужгородців. Ціна зросла майже у чотири рази. За статистикою, кожна шоста сім'я отримує субсидію на природній газ. Попри це, боржників на газ стало на п'ять відсотків більше. Загальний борг на початок грудня становить сто сорок мільйонів гривень.
Якщо порівняти з минулим роком, аналогічним періодом, то в нас за одинадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року рівень розрахунків був вище ста відсотків. От, в цьому році, звичайно, при такій ціні, так, от, скажімо так, врахо-, сподіватися на те, що рівень розрахунків буде за сто відсотків, напевно, марно, так? Ну, але є комплекс заходів, які це, по-перше, і субсидії, ну і активізували, відповідно, роботу по відключенням.
З початку жовтня газовики теж почали відключення. У дві тисячі п'ятнадцятому газ відрізали двом тисячам сімей. Більшість з них досі не підключені, бо борги не сплатили. Жорсткі міри щодо власників квартир приймають при трьохмісячній заборгованості. Приватних осель щойно борг перевищить дві тисячі гривень.
тридцять шість мільйонів гривень – загальна заборгованість Ужгородському водоканалу. шістдесят п'ять відсотків цієї суми – борги містян, інше – підприємств-банкрутів та Коритнянської сільради.
З початку року заявлено позовів про стягнення заборгованості по фізичним особам триста сімдесят один позов. Умови подачі позову до суду на даний момент для підприємства ускладнились, тому що з першого вересня вийшла, набула чинності нова редакція закону про судовий збір. І за пред'явлення позову до фізичної особи, незалежно від суми заборгованості, ми повинні сплачувати порядка шістсот гривень судового збору.
Сам водоканал теж боржник. ка пе винне за світло майже три мільйони. Заборгованість збільшилась в усіх містах та районах області, крім Воловецького та Свалявського. Лише за один місяць, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого порівняно з вереснем, кількість боржників зросла на дев'ять відсотків і відсоток стрімко збільшується. У середньому закарпатці боржники не платять за комуналку по чотири місяці.